Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Мене звати Настя і я оглядаю бренди одягу. І сьогодні буде дуже цікавий випуск. Мене давно не було на Ютубі, тільки по одній причині. Зараз я навчаюсь на персонального стиліста в школі, на курсах Маргарити Мурадової, моди ЗМІ, або модеїзму, можливо, ви чули про такі, тому приділяю увагу більш цьому шляху. Мені це дуже подобається. Я вже дивлюсь четверту лекцію, пройшов вже другий тиждень. Сьогодні я хочу зробити своє домашнє завдання, вже друге, тому що кожен тиждень там є одне домашнє завдання, яке треба виконати і здати до неділі. Тобто у вас є середа, коли відкривається домашнє завдання, і у неділю треба до 9 вечора вже здати готове домашнє завдання. Там дуже цікаве завдання по кольору, по фігурі, тому буду його робити з клієнткою своєю. Моя клієнтка – це моя мама. Я дуже-дуже рада, вона мені ніколи не відмовить. Дякую, мама, я тебе дуже люблю. І я буду дуже рада допомогти тобі і собі зробити це завдання і зробити твій образ, можливо, подивитись на тебе з нової сторони. Тому я зараз буду їхати до мами і постараюсь вам показати, що ми обираємо, яке, в принципі, було завдання. А і пізніше, я думаю, я покажу вам відгук на цю роботу. Маргарита особисто перевіряє всі домашні завдання. Я вже показала її відгук і перевірку мого першого домашнього завдання. Воно є в мене в телеграм-каналі, я цим ділюсь там і взагалі я там частіше даю якісь класні поради і додаю всі посилання на всі мої речі, які я рекомендую. Тому додавайтесь в мій телеграм-канал. Ну що, поїхали, будемо їхати в Лавіна Мол і там складати вже всі образи для мами. Так, ми вже з мамою в Лавіна Мол, ідемо в Massimo Dutti. Я визначила мамин тип фігури вже. І я думаю, що у неї перевернуте яблуко, кажуть, фігура яблуко. Ну, я буду писати цю інформацію в своєму домашньому завданні. Подивимось, що скажуть, який буде відгук. У мами зараз просто дуже широка футболка, тому може здаватись, що перевернутий трикутник. Зараз будемо працювати. Так, взяли для мами речі по її фігурі, по завданню, по кольорам. Мама мені тут намагається, допомагає, схиляє свій погляд до звичних речей.
Командує.
Я кажу, ні, ми беремо інше. Думаємо, Мама хоче обманути свій мозок. Так, зараз будемо приміряти, буду вам... І йдемо останню. Буду показувати перший образ, мені вже подобається. Так, ми взяли для мами тренч, футболку джинс, дуже гарні туфлі, сумку одну і сумку інша там буде, потім подивитись, яка. Поки що всі прямі силуети, як і треба для маминого типу фігури. Зараз вдягнеться, покажемось. Так, вдягли маму в перший образ. Тут проблема в туфлях, вони дуже вузькі, навіть на мою стопу. Зараз буде інший варіант нести. Мені подобаються окуляри. Мені подобається, в принципі, цей тренч такий плащовий а-ля. Сумка класна. Ну, в принципі, дуже стильний образ. Зараз принесу якесь більш розслаблене взуття. І візьмемо ще цю сумку, і буде такий не вечірній, більш такий, а на щодень лук. Джинси дуже гарного кольору. Так, все, йду. Так, дивимось другий образ для мами. Знайшла більш зручні туфлі. Покажи, який у них підбор, будь ласка. Дивіться, які зручні, чи як тобі?
Да, м'ягесеньке.
М'ягесенькі, да? Дуже такий гарний скошений підбор. Ти, напевно, не помітила.
Да, що він скушений, не побачив.
Да, ні. Сумка топ. Мені подобається поєднання замшевого коричневого глибокого з таким теракотовим червоно-цегляним. Сірий теж гарно грає. Маємо тут різні фактури, бачите, і шкіра, і замша. Щільність тут теж різна. Майка трішечки така,
М'якесенько.
ну да, м'яка, можна сказати, напівпрозора, а вже далі йде така більш структура і щільність.
Ззаді себе не бачу нормально.
Так, дивимось ще один образ, більше такий, можна сказати, монохромний, але з такими коричневими різними відтінками і теплотою. Тут є більш холодний коричневий сумка, більш теплий, наприклад, як лофери ось ці. Мені подобається тільки в Massimo Dutti, які розміри вже найвигідніші для мами знайшли, такі приміряли. Але мені подобається такий лук. Ось так зроблю. На прогулку вечірню.
Так, ще один образ.
Так сумку не носить?
Ні, це так точно не носять сумку. Ось так носять сумку, так. Тут для маминого типу фігури пасують структуровані речі в верхній частині тіла, прямий силует, напівпрямий і оверсайз. Тут трішечки курточка така може бути і пряма, може бути і трішки приталена за рахунок того, що тут є внутрі такі вірьовочки, да, за які можна потягнути, і вона буде у вас, ця курточка, приталена.
Вірьовочка.
А ну-ка, давай краще так, да, бо
Застібну.
можна не застібати, нам не треба застібати. Мені подобається саме ця сумка тут. Сумка саме чорна, а не ось ця коричнева, бо вона трішечки надає образу такого не розслабленого виду, а трішки такого вечірнього наче.
Рукав широченький там.
Ну, мені нравиться широкий рук.
Ну, я маю на увазі, що не завужений він.
Угу.
Розширений.
Так, я навіть не знімала ні артикули, ні що, скільки коштує, щоб просто показати, як ми створюємо луки, тому я думаю, в цьому відео навіть не буде такої інформації. Все, ми наче все приміряли. Можливо, ще зайдемо в Зару, зараз подивимось щось і будемо завершувати. Так, ми повернулись назад в Massimo Dutti, бо я побачила ці джинси і подумала, що мамі буде в них більш зручніше, тому ми вирішили їх приміряти і заодно склали вже повноцінний образ з тренчем. Тут у мами йде нашарування і, можна сказати, мінімальний такий монохром. Не треба тобі отак краще. Через нашарування, ви бачите, ми маємо ось такий прямий силует. Мама його хотіла тільки що трішечки зав'язати, можливо, трішки зав'язати, трішечки приталене його зроби.
Зав'язай. Та талію подчеркни.
Трішки ми повністю приталений. Нет. А ну-ка, сейчас, як би тебе повністю показати. Ну, я би, конечно. Тут в чому проблема, що дуже мало ми знаходимо розмірів, які нам необхідні. Але, в принципі, якщо б трішечки був більший тренч, було б краще. І тут під низом у нас ще й трикотаж такий. Мені кажеться, здається, що дуже гарний, але він теж малий розмір. Якщо б трішки було б не так проблематично знаходити розміри, було б краще. А так мені подобається образ в цілому. Ми додали сюди ось таку маленьку сумку. Вона, мені здається, така більш структурована, і взуття структуроване, і джинси, тому образ не здається таким досить розслабленим. Хоча тренч розслаблений, кардиган розслаблений, майка під низом. Але можемо і додати Ось цю прекрасну сумку, яка така більш бунтарська. Теж непогано. Угу.
Мені це краще.
Подобається тобі більше? Комфортніше з нею, да?
Угу.
Очки. Так, ще багато у нас проблем зі взуттям. Все взуття дуже вузьке. Тому теж експериментувала з цим. Мені подобається, прям клас. Так, ми зайшли в Зару. Тут ще літо. Літні ще колекції всі. Не знаю, мені все ж таки Massimo Dutti більш до вподоби. Зараз будемо щось цікаве шукати в Зарі. Я наче в дитячому відділі якомусь. Це дитяче чи ні? Я не розумію. Так, я не бачу тут поки нічого достойного. А ну-ка, це те, про що я думаю, чи ні? Так, це те, про що я думаю. До речі, ось цей бомбер в Зарі став чомусь дуже вірусним і популярним. Всі його зараз скуповують. 2200 бавовна поліамід. Зараз восени будуть дуже актуальні, типу такі плащові бомбери. Ну, це тренд зараз. Ще й шорти в горошок. Мені не подобаються ні шорти, ні курточка, але якщо вам подобається, дивіться на сайті, не знаю, замовляйте. Я зараз вже взагалі не купувала літні речі. Зараз все, ми перестаємо купувати літні речі. Взагалі зараз і готуємося до осені. Тому я би радила не звертати уваги ні на sale, ні на нові колекції літні. Вже скоро осінь. Так, не завершився. Ще триває sale в Зарі. Триває. Я не знаю, для чого ця сукня. Для бальних танців максимум. Це все ще Зара.
Поки не раджу купувати тут нічого. Бо знижки йдуть, якісь дивні колекції додаються. Ось це взагалі треш. Не знаю, щось зараз. Як почався sale, так щось дуже все погано стало. Так, друзі, зайшли з мамою в H&M Home. Не пам'ятаю, мені здається, H&M Home є тільки в Lavina Mall і в... Боже мой, десь там в Дрімі, мені так здається, має бути. Чи ні, чи не в Дрімі. Десь, коротше, на Оболоні. Не пам'ятаю, як називаються ті торгові центри. Бачу посуду. Посуд я хотіла, дивилась до ось таких, але зелених. Цікаво, розкупили їх чи ні, чи, можливо, десь ще можна їх знайти. Тут дуже крутий посуд, мені здається, навіть має бути трішки дешевше, ніж в Zara Home. Це блюдо дуже гарне. Але ціни тут шукати складно, бо там їх цілий список цих цін. Польська ціна, чешська ціна. Ціла купа інформації. Так, де гривні? Гривні 199, наскільки я зрозуміла. Так, мені подобається H&M. Ну, це прям дуже fancy. Прям страшно класти туди масло. Вау, а це що таке? Ага, це закривати вино чи відкриті просто пляшки, дуже гарно. Риба. Клас. Так, треба буде сюди приїхати зі списком. Бо поки в мене списку нема, я не розумію, що мені треба. І ось просто вирішила показати вам, що тут ми маємо. Дуже гарні. Соняшник, мабуть. Клас. Можливо, для прикрас, для ключів та просто в кухню. Келих дуже гарний. З водичкою купуєте одразу графіни. Ось такі дуже незвичні стакани скляні.
Це що таке? Або для цукру, для круп. Гарно. Зараз в H&M гарно. Так, побачила в H&M ще футболку таку непогану приталену. Достатньо вона така щільна, тримає форму. Мені, в принципі, подобається, але треба міряти, це ще й розмір XS. Коштує 580 гривень. Мені здається, окей для такої футболки. Але треба приміряти, я би її під якісь джинси з високою талією би вдягла. Непогано, мені здається, виглядало б. Може, навіть візьму і зараз примірюю, мені дуже цікаво. Так, швидко показую майку, ми будемо вже, точніше футболку, ми будемо вже з мамою їхати. У мене там ще чорна майка під цією футболкою, бо тут примірочна нормально не закривається, то я вже так вирішила. Непогано мені подобається, звичайно, просто футболка, але цікавого крою. Розмір S. Так, по складу це 100% котон, розмір S коштує 579. Так, ми зайшли з мамою в Mango, тому що треба створити ще один образ з компліментарних кольорів. Це протилежних, наприклад, помаранчевий і синій, чи зелений або помаранчевий, або там фуксія. Щось таке. Зараз я буду намагатись знайти такі якісь плюс-мінус комплементарні кольори. Так, все, що в пошуку комплементарних кольорів для мами, але я знайшла дуже непоганий сет. Можливо, до речі, візьмемо цю спідницю приміряти з мамою. Так, і тут ще є топ. Ось такий. Непогано. Так, знайшли для мами компліментарний образ. Вона зараз ще вдягне шкірянку. Але мамі, звичайно, треба довші верхні вироби. Да, і штани треба трішечки більше по розміру. Бачите, там є стрілка, вона трішки роз'їжджається. Це не бажано, щоб таке було. Ось тут. Ну, хоча не дуже їде, але все ж таки. Так, мамі по її фігурі треба ось трішечки нижче сам
Що, ширше? А, закрывать это.
верхній одяг, так. Так, на жаль, образи до цього не знімала, але нам здається, що це найвдаліший комплементарний зелений і червоний на мамі.
Але не дотримались її довжини рукава. Але це не завжди, я думаю, треба дотримуватись всіх правил, якщо мама не смущається, не комплексує з приводу своїх рук, чому?
Не комплексує.
Як вам кажіть? Я зараз буду фоткати. Так, а я тут просто людей знімаю.
Потім їх тащить. Це хіба що до тітізів їх потім тащить.
Мені подобаються ось ці капці.
У мене таке враження, що з таким успіхом простіше вже купити гігантський шмат.
Клас. Так, непогано в Mango така типу шкірянка з штучної шкіри, коштує 3000, ось мама міряла. Але, як я вже казала, мамі треба трішечки довші вироби верхні. Тому я не знімала цей образ. Ще непогані ось ці шльопки. Ну, коротше, тут все було класно, але щось я забула вам показати. Джинси тут стрейт. Матільда називається. Ну, в общем, бачите, у нас тут більш кольорові речі, бо ми шукали такі компліментарні кольори. Мама тут ще щось складає. Все, будемо їхати.